Я блогер з аудиторією 200 підписників, а раніше в мене був аккаунт на 30 тисяч. Тому в мене є точний досвід, і я знаю, що я можу тобі сказати. Я блогер, і я завжди топлю за класну картинку і за класний якісний звук. Бо як може бути по-іншому? Я не розумію. Я блогер, і я щиро не розумію тих людей, якщо ти написав в Директ, тебе одразу блокують, нічого не відповівши. Чому? Через що? Ну чому так важко просто відповісти? Я блогер, і я вважаю, що копіювати це непогано, це навпаки добре. Але копіювати сам скелет, саму структуру, а не повністю ролик, локації, дії, одяг і все решта. Я блогер, і я однозначно тобі скажу, що набрати аудиторію це далеко не просто. Це не тільки класнути на кнопку відео, завантажити і отримувати свої підписники. Це повна робота над блогом, над сторінкою, над стратегією, над твоїми послугами і ще купа нюансів. Я блогер і однозначно скажу, що експертний контент це класно, але зараз переважає лайв-контент, щоб не напружувати і показувати себе як особистість, який ти є в житті насправді. Ну, якось так. Дякую за перегляд.